Вітаю, народ Божий! Радий знову бачити армію Христа в місті Сторожинець. Я трошки, напевно, захрип уже. Кожного разу мій дух радіє, що я тут серед вас. Я бачу, що ви стаєте лише сильніше, лише потужніше. Слава Богу. І у мене лише одне питання. Що вас зміцняє, що вас підкріпляє, що вам допомагає рости? Що є вашою зброєю? Як ви перемагаєте світ? Багато питань. Да, багато питань, але відповідь одна. Сьогодні ми розглянемо, чим диявол боровся з Христом. Ми розглянемо, що є тим компасом, який допомагає знайти шлях до Христа. Ми розглянемо, що підкріпляє нас кожного дня. Я сподіваюся, всі вже зрозуміли, про що піде мова. Сьогодні ми поговоримо про Боже Слово, про Біблію. Для когось це просто книжка, для когось це історія, для когось заклятий ворог, для інших священне писання. Так що собою являє насправді Біблія? Яку істину Бог в неї заклав? Що він хотів сказати, написавши її нам? Чому в житті одних людей Біблія працює, в житті інших людей ми бачимо, що її дії немає? І як через читання Біблії ми можемо повернути собі владу, яку диявол украв у нас ще в Едемському саду? І так, підемо по порядку. Коли я вирішував для себе, що для мене означає Біблія, я згадав, напевно, найнудніші часи мого життя. Не знаю, для кого як, для мене це була школа. <laughs> Приходити кожен день, 8:30 на місці і 8 годин сидіти. Ну, це може тільки в мене, в моїй школі було. <laughs> Можливо, когось цікавіше. Тим не менш, зі школи я дуже багато корисного взяв. Одне із самих важливих, перед тим, як я читаю книжку, я дивлюся на її автора. Хто її написав, при яких умовах, що він хотів сказати, написавши цю книжку. Ми знаємо, що авторів у Біблії є багато. Тим не менш, написано, що 2 Тимофія, 3 розділ, 16 вірш, усе Писання Богом натхнене. Да, він говорив через апостолів, через пророків, через суддів, через царів, але все зводиться до одного. Це слова живого Бога. Що ж Біблія каже про слово Творця? Мойсей, який бачить тінь його слави, каже: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий, та правдивий, що дотримує милість до тисяч, що вибачає провини, переступ та гріх, та певне не вважає за чистим винуватого, покарає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Пророк Ісая каже: бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по 6 крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля повна слави його. І захиталися чопи порогів від голосу того, хто кликав, а храм переповнився димом.
Це Творець Біблії. Коли він її створював? Тоді, коли він був у достатку, він має усе. Йому, по суті, нічого не потрібно. Єдине, що він хотів нам донести цією Біблією, цим словом своїм, те, що ми є його творінням, і ми можемо наслідувати вічне царство.
Амінь.
Господь, тобто, Біблія – це Слово Боже. Слово, яке подібне до того, що зціляє, подібне до того, що воскрешає, подібне до того, що створило весь світ. Біблія – це Слово Боже. Добре, ви скажете, що погоджуєтеся зі мною. Да, справді, Біблія – Слово Боже. Що це змінює в нашому житті? Чим ця книжка відрізняється від будь-якої іншої? Це ж ті самі букви на папері, нічого особливо не змінюється. Але тут в Євреїв 4 розділ 12 вірш написано: бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, приходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Ви чуєте?
Амінь.
Слово Боже живе та діяльне. Що це означає? Сьогодні кожен з нас може стати учасником Слова Божого. Те слово, яке було сказано тисячі років назад, воно сьогодні живе і діяльне. Тобто, коли Бог каже: не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі помножу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Він це каже Ісаї. Але учасниками цього через живе і діяльне слово сьогодні можемо бути ми. Слава Богу! Або коли Ісус каже, вже золотий вірш, Івана 3,16, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не помер, але мав життя вічне.
Амінь. Амінь.
Через це слово, живе та діяльне, ми знову ж таки можемо стати учасниками Божої обітниці. Тут ветерани віри, ті, хто вже трошки прожили життя, вони подивляться на мене і скажуть: ти правду кажеш, да, справді. Але чому є стільки людей, які от приходять, і ми дивимося на них, ми бачимо, що вони не мають одягу, не мають їжі. Хоча Господь сказав, що якщо він про пташку піклується, якщо він зодягає лілії, то тим паче про нас він попіклується. Так чому в світі стільки знедолених людей? Що у Бога є любімчики, ті, з ким він готовий поділитися своєю обітницею, і ті, з ким, ви трошки почекай. З цим я не погоджусь. Для Бога всі рівні. Тим не менш, справді, ми бачимо людей, на яких ми дивимося, і ми розуміємо, тут немає Божого благословіння. Ця людина не є учасником обітниці, учасником якої являюсь я. Чому так? Чому в житті одних людей слово діє, в житті інших ні? Відповіддю я знайшов три відповіді. Перше, люди, які не мають благословіння в своєму житті, це люди, які відмовилися від Слова Божого. Вони все знають, вони все розуміють, але світ їм подобається більше.
Другі люди – це ті, хто не знають, як стати учасником обітниці Божої. І тут увага, зупинимося ненадовго. Дорога церква, такі люди – це наш позор. Це ті люди, яких ми мали навчити. Коли Ісус уходив на небо, Він дав нам останнє поручення. Ідіть і навчіть. І якщо є люди, тим паче в нашому оточенні, які не знають, як стати учасниками обітниці, нам є чого соромитися. І нам є де працювати. І останнє. Я їх називаю ті, хто не дочитав. Я думаю, є багато знайомих у вас, ті, хто, в принципі, все знають. Вони свято вірять, що вони будуть на небі. Але як не прийдуть в церкву, так там Пасху святять. Вони приходять до пастиря, консультуються, все. А через кілька годин йдуть до ворожки, щоб удостовіритися, чи все, в принципі, правильно сказав пастир. Такі люди, у мене таке відчуття, що вони читають Біблію приблизно так. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен мав життя вічне. І все. Ця історія мені нагадує, це така ситуація мені нагадує ізраїльський народ в пустелі. Коли вони йшли і бачили хмару, яка їх закриває, а ночі їм вогняний стовп вів їх вперед. І якщо повернутися в той час, якщо стати перед одним із цих ізраїльських синів і запитати, за ким ти слідуєш? Я впевнений, кожен з повною впевненістю скаже, я послідовник Бога Авраама, Ісака і Якова, того, у кого небо є підніжжям його ніг. Вони це знали просто чудово. Слово вони знали просто неймовірно, але проходить трошки часу, і ми бачимо, що Бог їх винищує. Чому так?
Слово не растворенной верой.
Чому це слово не подіяло в їхньому житті? В Івана, 1 Івана, 2 розділ, 24 вірш написано, тож, що ви чули спочатку, нехай вас пробуває воно. Якщо вас пробуватиме те, що ви чули спочатку, то й ви пробуватимете в Сині і в Отці. Недостатньо, щоб це слово просто було на розстоянні витягнутої руки. Вони знали слово, але вони його не приймали в своє життя. Вони отак тримали подаль від себе. Ізраїльський народ через це і не раз відходив. Слово Боже буде діяти лише тоді, коли воно перебуває в нашому серці. Слово Боже живе і діяльне лише тоді, коли воно є частиною нашого життя. Тоді воно буде мати силу. З цією істиною ви зараз можете взяти, сміливо піти вперед і сказати: я переможець в Ісусі Христі, і ніщо не має наді мною силу. І через деякий час ви прийдете до мене, можливо, трошки побиті життям, і скажете: ти мене обманув.
Я робив все так, як ти сказав, але в кінці я не бачу в усіх сферах свого життя перемоги. Тоді я ще раз повернуся до 1 Івана, 2 розділ, 24 вірш, і знову прочитаю. Тож, що ви чули спочатку, нехай вас перебуває воно. Ви чуєте? Перебуває. Не нехай вас воно перебуде, або в майбутньому колись буде перебувати. Ні, воно весь час має перебувати в нас. Зазвичай люди роблять дві помилки. Перше, це коли зупиняється на півшляху. Диявол чудово знає цю істину також. Він чудово знає, якщо серце потрапить в серце людини, все, він далі не буде мати сили. Тому, коли ви починаєте цей шлях, він спершу стає і затуляє вам очі, щоб ви не бачили, що слово почало діяти. І вам здається, що нічого не відбувається, що нічого не змінюється. Слово почало діяти, але диявол прикладає всіх зусиль, щоб ви зупинилися. Він знає, людина нетерпляча, людина хоче вже тут, зараз. Навіщо очікувати? Якщо приходиться очікувати, то я цим займатися не буду. Багато хто наступає на такі граблі і після цього не може продовжувати далі свій шлях. Тому, перше, це постійно перебувай у слові, не здавайся. Друге, що я бачив, це, я називаю це від зарядки до зарядки. Кожна людина сьогодні зайнята. Всі ми є при роботі, маємо служіння багато, всі ми там зайняті. І часом хочеться зробити прям відпочинок. Класний відпочинок. Щоб нічого не робити. Що для нас відпочинок? Ми ж не євреї, що євреї сидять, вивчають слово, стають всі разом. Ні. Для нас відпочинок – це стати на диван і нічого не робити. І іноді може проскакнути така думка: я сьогодні зроблю все, що можна, щоб завтра нічого не робити. Прочитаю там 4 розділи замість 2, там зроблю всю роботу і так далі. Не буду питати, хто ловив себе на такій думці. Каюся, в мене було. Але ми попадаємо в велику пастку. Ми хочемо, щоб слово діяло в нас весь час, але перебувало з нами через день. Я повторю ще раз. Ми хочемо, щоб слово діяло з нами кожного дня, але перебувало в нас через день. Так воно не працює. Слово має весь час підкріпляти наш дух, весь час перебувати в нас. Тоді воно буде діяти. Нещодавно почув таку гарну аналогію, знов пов'язану з ізраїльським народом в пустелі. Я не знаю, чому от дуже багато історій саме звідти походить, Бог себе там по-особливому проявляв. Ми знаємо, що в пустелі він давав манну небесну. Кожного дня люди мали достатньо мани, щоб наїстися просто до отвалу, і ще й залишалося, що вони ще могли зберігати на наступний день. І от Коли вони приходили до наступного дня, вони бачать, що ця манна, вона не є придатною для їжі. Це є чудовим прообразом Слова Божого. Тому що Бог нам каже, що з тих часів Він нам хоче донести це, що ми не можемо жити на хлібі вчорашнього дня. Ми не можемо весь час жити на тому, що от вчора я прочитав, а сьогодні мені вже не потрібно. Ми живемо кожен день. Якщо ми один день не поїмо, все, тіло слабіє. З духом те ж саме. Ми не можемо думати, що от я прочитав там 3 дні назад, і чому я сьогодні проігрую в боротьбі? Тому що в тебе немає сил, ти не підкріпляєш свій дух. Через це ми не раз падаємо. Часто для нас Бог, от в цьому я теж бачу аналогію, як зарядна станція. Ми там, як електроавтомобіль. Зарядились, 3 дня поїхали і знову. Якщо ми так відносимося до Бога, то нам явно є в чому каятися. Бог не зарядна станція. Нам потрібно кожного дня підкріплятися. Кожен день наш дух вступає в битву. Кожного дня це нова битва. Диявол не втомлюється. І ми маємо бути досить сильними, щоб це слово перебувало в нас, щоб воно мало дію. Тому весь час підкріпляй свій дух. Нехай слово має перебувати з нами постійно. Можливо, я когось надихнув. Можливо, хтось зараз подумає, да, я хочу почати читати Біблію. Але як мені зрозуміти, що слово перебуває в мені? Ізраїльський народ теж читав, ізраїльський народ теж знав, але ми бачимо, що слово не перебувало в їхньому серці. Так як мені зрозуміти, що слово перебуває в моєму серці? Якщо одним словом, то слово тебе змінить. Це буде видно. Воно змінить 3 сфери твого життя, нашого життя. Перше – мислення. В Псалмі 118, 11 вірш написано: «Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе». Знову Соломон вказує на те, наскільки важливо мати слово саме в серці. Не десь у руці, не десь ще, в серці. І до чого він це прив'язує? Він це прив'язує до гріха. Він каже, якщо слово буде в моєму серці, я знаю, що гріх не буде мати сил в моєму житті. Гріх боїться слова. Гріх тікає від слова. І Соломон це прекрасно знає. Він про це і каже. Тому, коли ти почнеш приймати слово в своє серце, ти помітиш, як зміниться твоє мислення. Ідучи по дорозі, бачачи там безхатька, раніше ти міг би подумати, чому він не влаштує своє життя, чому він щось не змінить, чому він не почне працювати. Зараз твої думки зміняться, тобі буде жалко його. Ти захочеш чимось допомогти, захочеш щось змінити в його житті. Друге, поміняються твої діла. Ви побачите зміни у своїй поведінці. Якщо раніше при слові служіння у вас п'ятки сверкали, всі знали, що служіння все, до нього не треба дзвонити, він не допоможе. У мене є таких пара друзів. Як я не позвоню, вони зайняті. А як на якусь тусовку, то сразу погоджуюся.
Да. Поміняються ваші діла. Ви, як тільки почуєте служіння, ви захочете прийти послужити. Ви лише будете чекати наступного дня, щоб подивитися, як слово проявиться в вашому житті, як Бог вас використає. І третє, поміняється відносини з Богом. Якщо раніше читання одного вірша – це випробування, хочеться спати, просто тяжко, немає сил, то зараз вірш за віршом вам буде лише легше, легше, вам буде лише цікавіше, що Бог ще покаже, що далі було. Якщо раніше відвідування ранішнього служіння, це було щось таке, якесь мучення. Я все знаю, навіщо мені туди йти? Я і так це чув уже. Я краще послухаю по телевізору. То зараз ви будете чекати недільного ранку, щоб прийти, побачити братів сестер, щоб побути разом, щоб послухати, яку істину в цей раз Господь відкриє мені. Що Він хоче, щоб я повторив, згадав, що для мене сьогодні важливо. Зміняться твої відносини з Богом. Це три речі, які можна об'єднати в одне. Слово Боже змінить тебе. Ми побачимо, як змінюється наше життя. Зміни не завжди даються легко. Я на своїй шкірі знаю, наскільки тяжко змінюватися. 3 роки я так хотів почати кожного дня по 3 розділи з Біблії, кожного дня тренуватися. І вставав зранку і лягав назад. Не було сил. Просто справді не було сил. Але тут, повірте, Бог знає, що нам тяжко. Він чудово це знає. І Він для цього нам дав один одного. Братів, сестер, можете подивитися направо, наліво. Є чудові люди, які дадуть вам руку допомоги. Для мене, у мене в моєму житті також є такі хлопці. Чудові хлопці. Підтримують любий кіпіш. <laughs> Один із них тут, Давід. <laughs> Сьогодні на гітарі грав. Ми з Давідом погодилися близько 3,5, напевно, 3 місяців тому, що кожного дня ми будемо вставати, тренуватися і читати розділ Біблії. І кожного дня ми звітували один перед одним. Один раз я пропустив, мені цього було достатньо. <laughs> Давід почав, каже, як ти міг? Я зробив, я думав, що ти зробиш, я думав, ти точно зробиш. Мені теж було лень. Чесно, стало соромно, і я більше не пропускав. Третій місяць, слава Богу, день у день я встаю, тренуюся і читаю по 3 розділи в день. Мені хватає поживи і для тіла, і для духа. І такі звички неймовірно важливо впроваджувати в своє життя, але вони не будуть впроваджуватися самі. Для цього нам потрібен хтось поруч. Дуже часто нам не хватає самим сили волі. Тому Якщо слово є в твоєму серці, ти побачиш, як воно змінить тебе. Тепер до самого цікавого. Ми говоримо в основному за силу Слова Божого. В основному ми говоримо за те, наскільки сильно воно може змінити наше життя, наскільки великим є його влада. І часто ми нехтуємо тим, наскільки велика влада була дана Богом нам. Весь час диявол хоче обманути нас. Пересохло трохи. Весь час диявол хоче обманути нас. Він весь час хоче нам сказати, що ми є ніщо, що у нас немає влади, що у нас немає сили впоратися з тим чи іншим, що він просто весь час нас буде лише перемагати. Але правда в іншому. В Едемському саду Бог каже: я віддаю вам у владу птахів небесних, звірів земних, риб, що у воді. Все це він дав нам у владу. Господь весь час прагне розділити владу з нами. Але приходить диявол і забирає цю владу. І якщо ми так проаналізуємо весь старий заповіт, там все так лише чередується. Господь приходить, дає владу, дає силу впоратися, перемагати. Приходить диявол, і людина програє. Раз за разом, поки не приходить новий заповіт. Після нового заповіту Христос змінив правила гри. Він не просто переміг диявола, він закопав його в землю. Тепер диявол не має можливості вкрасти в нас цю владу. Він не має можливості вкрасти в нас силу нашого слова. Всі ви знаєте притчу про гірчичне зерно. Коли Ісус сказав, якщо ви будете вірити, будете мати віру хоча б з гірчичне зерно, то скажете тій горі встати і піти, і вона піде. Перед нашим словом не може стояти навіть гора, але лише тоді, коли Бог, коли Слово Боже буде в нашому серці. Якщо Слово Боже буде в нашому серці, з нами буде Отець і Син. І тоді ми зможемо творити великі чудеса, ми зможемо творити великі діла. Це істина, яку сьогодні диявол часто намагається заховати. Але будьте впевнені, ви є наслідниками Небесного Отця, і у вашому слові не менше влади. Дорога церква, наше життя сьогодні – це вибір, який ми зробили вчора. Якщо вчора ми не підкріпляли свій дух, якщо вчора ми залишали все на потім, думали, та з завтрашнього дня почну. В завтрашній день ви прийдете, і ви з здивуванням помітите, що ви програєте, що в вашому житті відбуваються лихі справи, що диявол перемагає вас раз за разом. Чому? Тому що ваш дух не має сили. Ви не можете протистояти, якщо не будете себе підпитувати, якщо не будете споживати цю духовну їжу. Тому сьогодні Давайте приймемо ці істини. Перше, пам'ятайте, Біблія – це Слово Боже. Це не є якась історія, це не є якісь віршики чи ще щось. Це справді Слово живого Бога. Друге, Слово живе і дієве. Ті обітниці, які там були, які там написані, вони не залишилися на сторінках історії. Вони не є десь там, колись вони, може, відбудуться, колись вони будуть діяти. Ні. Прямо зараз воно може діяти в нашому житті. Але живим і дієвим це слово є лише тоді, коли воно є в нашому серці. Лише тоді, коли ми приймаємо його, лише тоді, коли ми почнемо проявляти це слово в своєму житті, воно почне діяти. Четверте, слово має перебувати в серці постійно. Неважливо від того, струджився ти, устав чи ще щось. Візьми слово і прочитай. Ми не можемо жити від зарядки до зарядки. Рано чи пізно ми просто почнемо програвати. Слово має перебувати в серці постійно. П'яте. Слово змінить тебе. Щоб зрозуміти, чи слово справді в нашому серці, проаналізуй своє життя, свої думки, свої дії, свої відносини з Богом. Якщо Слово Боже перебуває в тобі, ти побачиш в своєму характері милосердя, бажання служити, бажання перебувати у присутності свого Отця. І останнє. Пам'ятайте, Бог розділив з нами владу Слова. Це Слово є неймовірно сильним. І Бог не залишає цю владу лише собі. Він вирішив розділити її з нами. Ми маємо велику владу, владу перемагати гріх, владу йти вперед через нашого Отця. Тому будьте обережними, як ви користуєтеся своїм словом. Дорога церква, давайте зараз ми встанемо і будемо молитися. Помолимося, щоб Господь благословив наші думки, наші діла, щоб Слово Його перебувало в нас. Подякуємо нашому Богу за те, що Він дарував нам такий неймовірний подарунок. Подарунок, який в собі об'єднує стільки чудових речей. Він вказує нам, куди нам потрібно рухатися. Він підкріпляє наш дух. Це чудова зброя, якою ми можемо протистояти дияволу. Але лише тоді, коли ми будемо її добре знати, і воно буде перебувати в нас. Тому давайте молитися, щоб це слово мало прояв у нашому житті. Щоб Господь благословляв нас і вів, щоб Його Слово було проявлене в нашому житті. Алілуя. Господь велич і хвала.
І кожен віруючий да скаже міцне. Амінь. Давайте воздамо славу Богу. Друзі, наше зібрання підійшло, недільне зібрання, підійшло до завершення.
Роблю пару об'яв. У вівторок у нас кожного вівторка піст та молитовне зібрання, друзі. Приймайте участь, хто може постити, постіться, молоді я раджу іскренне, постіться, щоб було відчутно. 3 дня не поїсти, це для вас не проблема, від інтернету постіться. Щоб це було дійсно жертва. Друзі, вівторок, понеділок. Я хочу, щоб церква, вона не була, я не знаю, можна казати це слово, не скажу, а ви зрозумієте. Щоб церква, вона не жила за рахунок Бога. Щоб церква була жертовною, щоб церква платила ціну, друзі. Щоб церква була та, яка буде здобувати міцна. Якщо ви в чомусь рухаєтесь, служите, постіть за це і моліть, а найпаче за спасення людей, які сьогодні не знають Ісуса Христа. Друзі, домашня група вже у цю середу перша розпочинається у 19:00, нагадую, у приміщенні церкви Віфанія. Хай Бог також благословить тих, хто буде вести, і взагалі це спілкування. Друзі, домашня група – це служіння у нашій церкві в пріоритеті більше, ніж недільне зібрання. Це так рухались перша церква, перші апостоли. Хай це буде благословенням для нас і для багатьох людей. Може, когось є на серці запросити. І кожної неділі, друзі, тут збирається церква, яка любить Бога, любить людей. І думаю, друзі, і на наступну неділю, як і сьогодні, ми разом зберемось і зробимо, як і сьогодні, класне, круте служіння Богу разом. Амінь. Все, воздамо йому славу, друзі. Зараз гостинність, спілкування, благословіть один одного, поспілкуйтесь і з миром Божим додому.